ДоВеликодняКрашанка котилась, а біля України зупинилась. Кругом розруха, вирви і руїни. Не впізнає яєчко України. Там, де травичка мала зеленіти, де мали розпускатись первоцвіти, земля і кров змішалися докупи, і щось гуде, і бахкає, і гупа. Злякалося сердешне, похололо. Такого я не бачило ніколи. Прошепотіло й глянуло на стежку. Я зможу, я помалу, обережно. Мене Господь послав, я просто мушу. Я ж Великодню маю в собі душу. Котилося яєчко і тим часом вбиралось в Україну, як в прикрасу. Земля і кров чіплялися до нього, немов орнамент, даний людям Богом. Той, що віками вишивався нами, той, що живе між сорочками й рушниками, що прикраша собою свято і ікону, і гріє кожним хрестиком до скону.